Це славетний острів Боракай, бо там просто дуже красивий, там красивий підводний світ, і поряд аеропорт, і, і взагалі там, там все добре по всім позиціям. Але з ним конкурує в моїй голові ще острів Мінданао з його столицею Давао, тому що туди, коли потрапляєш, там е, мінус життя без моря, тобто прибережне місце, місто, де, на жаль, немає моря, і це шкода, але там з дівчатами, там просто залітаєте в такий мільйонник з такими флюїдами, з таким, от такою атмосферою, що там от е, розумієш, що на всіх цих риб і на все інше можеш поки що забити, риби почекають, і там просто хочеться пожити півроку, може рік, може навіть більше, прямо дуже туди хочеться. І третя локація, оце де я ще не був, це цей острів Міндоро, там теж вимальовується цікава ситуація.